Прошу займати ваші місця. Українська суботня школа імені Тараса Шевченка оголошує випускний вечір 2025 у стилі світське життя відкритим. Ваші аплодисменти! Готові до веселощів? Чудово! Я теж так думаю, досить їсти. Я запрошую відкрити нашу розважальну танцювальну програму наших випускників вальсі. А підготувала цей чарівний танець наша улюблена, неперевершена, чарівна, красива, граційна. Хто? Людмила Юрковський! Людочка, ходи сюди. Люда, який це вже підряд вальс в нашій школі?
Не пам'ятаю. Не пам'ятаю.
Навіть не пам'ятаю, уявляєте? Ну, менше 10.
Ну, так.
Так. Люда прийшла до нас з перших днів приїзду в Канаду і народила нам трьох чудових учнів, які майбутні випускники наші. Да? Ось. Люда – це наш ансамбль «Посмішка», хто пам'ятає. Люда – це завжди чудовий декор. Люда – це член команди, який неповторний. Люд, з усіх отих, яких ти не пам'ятаєш кількості, випускники пам'ятаєш, я впевнена.
Так, пам'ятаю.
Окей. Цей рік чим запам'ятався особливо?
Ой, цей рік дуже особливі дітки, випускники просто чудові, вони круті. Тому мені дуже надзвичайно приємно з вами. Ви кожен особливий учень. Кожна у вас є якась ізюминка, і мені дуже приємно познайомитися з вами.
Я знаю, що заняття відбувались де можна і коли можна. У нас цьогорічний випуск – це одні козаки, лише дві зіроньки. Тому я вимушена була звернутися до наших учениць 9 класу, стати парою для цих чудових молодих людей, скласти їм компанію, а заодно зробити таку собі генеральну репетицію для їхнього наступного випускного. Тому сьогодні у нашому зірковому вальсі сяятимуть зіроньки з 9 класу, майбутні випускниці. Прошу ваші аплодисменти, гаджети, лайки, стріми.
Ніч над Карпатами темно крилатими шовками тихо Зліта. Серце залюблене, мрія загублене, жде чогось, кличе й пита. Чому, коли заснули сині гори, якось не до сну мені? Чому, коли на небі срібні зорі, мрію в тишині нічній, а між синіх гір в сяйві срібних зір бродить любов моя? Тому, коли заснули сині гори, не заснем ні ти, ні я. Нічка кінчається, зірка ховається, будеться шелест в гаю. Тільки залюбленим, мрія загубленим мариться слово люблю. Чому, коли заснули сині гори, якось не до сну мені? Чому, коли на небі срібні зорі, мрію в тишині нічній, а між синіх гір в сяйві срібних зір бродить любов моя? Тому, коли заснули сині гори, не заснем ні ти, ні я, не заснем ні ти, ні я.
Браво! Ваші бурхливі оплески! Це був вальс наших прекрасних зіркових випускників і їх вчительки Людмили Юрковській. Дякуємо! Вони не були такі круті, як Swirl Girls, але вони круті тим, що вони старалися, бо вони не професіонали.
О, браво! А тепер хвилинку уваги. Я попрошу всіх гостей зайняти свої місця, тому що я не дарма сьогодні згадувала про групу підтримки. Давайте по черзі. Я підходжу до випускника, і ти мені кажеш, хто сьогодні прийшов з твоєю групою підтримки. Оскільки нас багато учнів нещодавно з України, не всі тут давно живуть, не всі родичі можуть бути присутні, тому в кого менша група, ви підтримуєте всі. Домовились? Отже, Анічка, хто з тобою сьогодні?
Зі мною вся моя сім'я та моя подруга і подруга моєї сестри.
Не чую, ваша група підтримки, ваші аплодисменти Ані. І я попрошу сюди маму звати.
Антоніна.
Маму і тата, будь ласка, сюди до Анічки. Вітаємо, ваші аплодисменти. Це фантастичні батьки. Це чудові батьки. Я вже казала, що ми дякуємо Тоні за цю красу. Дякуємо за доню. Юліаночка, ти сьогодні з ким?
Я сьогодні зі своїми батьками та сестрою, вся моя сім'я.
Де ви, де ви, підніміть ручки. Ваші аплодисменти, група підтримки Юліанки. Запрошуємо маму і тата сюди, будь ласка, обидвох. Батьків сюди до Юліаночки, в її групу підтримки. Назар.
Моя мама, батько і моя сестра.
І сестра. Мама і тато Мирослава, Володимир сюди до Назара.
Моя мама.
Мама Інна. Іночка, бджілка наша, де ти є, волонтер, патріотка. Іночка сьогодні з сином. Одна ваші аплодисменти і підтримка. Даня, Данило, сунемося, сунемося сюди на бік. Добре. Ярославе, в тебе бомба ракета, я знаю. Але, ану, всі, хто підтримувати Ярослава прийшов. Кличе маму і тата.
Ілюш, Ілля Яцька.
Ілля Яцька. Добре, Ілля буде виключення, бо він майбутній. Він майбутній випускник і наш учень. Леся і Роман Киселюк. І Яцько Роман, де ти є? Нема, десь бігає. Ярчико бігає, ваші аплодисменти, де чоловік? Боже, на кухні, оце я розумію, татусь. Романе, ми чекаємо, Роман Киселюк, але є брат двоюрідний Ігор. Ігор, вас багато, я знаю.
У мене вся сім'я, три братів, мама і тато.
Вони пішли грати в футбол.
Як пішли грати в футбол? Є мама і є тато. Брати пішли грати в футбол. І це наша фантастична шкільна родина величезна з братами. Андрійку, ти куди? А ще маленький. Ви бачите, в нас ще є один випустився вже і волонтерів Ярослав. Зараз Ігор і ще двоє чарівних малюків, яких чекає така ж сама гарна імпреза, так? Так. І моє кохання, де ти? Данило, Данічка. Данічка сьогодні теж з великою групою підтримки. І це?
Два брати, мама та дівчина брата.
Так, і ми тут, родина Подолян! Старший брат уже не учень, а молодшого чекає випускний. Вітаємо Наталю. Фотографія для папарацци. Маєте хвилину під ваші оплески. Дорогі батьки, ось скільки в нас випускників. Оце справді команда. Це не лише ці молоді люди. Це люди, мами, татусі, які вклали своє життя, своє здоров'я, свою душу, свою турботу, свою любов у цих прекрасних молодих людей, у наше майбутнє, у майбутнє української громади, у майбутнє України. Честь вам і хвала та земний уклін за вашу працю, за вашу любов, за вашу свідомість, за те, що ви обрали не забувати Україну в чужині, за те, що ви дали своїм дітям оцей український ген, українське серце. Сьогодні ваші вже дорослі, дорослі діти можуть взяти вже не маленькою долонькою, а вже долонею дорослої молодої людини, яка завтра піде у вільний дорослий світ, обирати свій шлях, і це ваша заслуга. Все, що вкладено в цих молодих людях, візьме вас своєю дорослою долонею за руку і запросить на танець, танець подяки. Ви дякуєте своїм батькам.
Доля, щоб сестра любила сестру, так як Бог заповів любити, щоб у мирі жили брати. Куди я Господа за вас молю, Він знає, як я вас люблю, нехай біжить собі той час, я Богу дякую. Моїх До вас почуттів, завжди серцем на вашім бої гіркої розлуки. Межі вдячності не пізнаю, і мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа завакую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Я Господа за вас молю, Він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Батьки мої.
Наталя Подолян, ваші оплески.
День минає за днем. Так минає життя наше в світі. Ми кудись спішимо і одного не можемо збагнуть. Всі ми ходимо під Богом, і себе ми продовжуємо в дітях. В них вся наша надія, і в них вся наша суть. Білить місяць хати, заливає дороги серпанком. Сниться батькові сон, що у дочки вже довга коса, білосніжна фата. І залиється небо світанком, а на татових очах забринить прозора роса. Сниться матері сон, син до неї приходить щоночі, поцілує у руки і знову стоїть на пості. Не замкнуться до ранку заплакані мамині очі, сон її береже, найдорожча людина в житті. День минає за днем. Відцвітають сади білосніжні, відлітають птахи, забирають на крилах роки, замітають дороги життєві і грішні. Все минає, а вічні стаються тільки батьки. Озирнутись не встиг, як коліна присіли внучата. Що щебече бабуся, що мамою вчора була, і так дивно зачути. Дідусю, говорять до тата, а батьківське волосся зима сивину привела.
Наші діти ростуть, піднімають до сонечка крила, вилітають з гнізда і летять у ясну височінь. Ми вам волю даємо, даємо наснагу і силу, а вони розправляють над нами розправлену тінь. В колискових піснях і щасливих дитинствах митях ми несемо добро в молитвах на дитя ті. Всі ми ходимо під Богом, і себе ми продовжуємо в дітях. Слід по собі лишаємо найдорожчим, що є у житті.
Дякую. Дякую, це неймовірно. Я думала, плакати не буду, але вже плачу. Хай кожне твоє слово паде і заляже, і запам'ятається у вашому дорогі серці, тому що рано чи пізно ви передасте це своїм дітям. А я хочу сказати земний уклін вам, дорогі батьки, сама буду плакати. Вибачте. І я вас прошу всіх до столу. Дякую за ваших дітей, за тих, що є, за тих, що виростили, за тих, що будуть. Дай вам Боже здоров'я! І я пропоную всім підняти цей келих кожному за своїх батьків, за тих батьків, які є, щоб дав їм Бог здоров'я, за тих батьків, яких уже немає з нами і дивляться на нас з небес і точно оберігають своїми молитвами кожного з нас.
Я не можу не згадати всіх решту зіркових гостей, без яких ця школа би не існувала. Це наші постійні, постійні жертводавці. Це люди, які вболівають за те, щоб і організації, щоб громада росла, жила, розвивалася, що приходили ось такі молоді, красиві, розумні, нові лідери, так, Михасю? І я з честю і гордістю представляю сьогодні голову Конгресу українців Канади в Монреалі. І це Михайло Швець. Вітаємо, Михасю. Тобі уклін величезний за все, за всю підтримку моральну, фінансову, будь-яку 24/7. Тобі велика подяка. Його заступник, яка приїхала з Квебеку і вже зуміла зорганізувати там ще одну молоду українську школу. І це Оксана Марчишин. Вітаємо, vice-president Конгресу українців Канади. Симон Куклевський, який теж і член Конгресу, і багато... Але це наш голос, це наш голос, це наші інтерв'ю, це наша реклама від початку школи. Симоне, дякую тобі, тому що це радіопередача «Український час». Дякую, Симоне, ваші аплодисменти. І тут стоїть переді мною чудова камера. Немає Наталі Федосєєвої, але є Влад і його колега. І це «Українська хвиля». Дякуємо їм. Наш голос, наші обличчя, наші вуха. Мої неперевершені, постійні, оці конвертики зелені, оці постійні наші семінари про гроші і фінанси, які Ярослав хоче заробляти, і тато працював, так? І це хто? Українська каса Дежарден!
Є Світлана, є Іван. І Іван є батьком нашої учениці. Дякуємо за постійну вашу підтримку. Ну і, звісно, моє рідне, улюблене Українське національне об'єднання. І сьогодні представником є Юля Гнатюк і її чоловік Ален. Дякуємо Українському національному об'єднанню. Це наш зал на Миколая, це наше приміщення, це кошти, це десятилітня підтримка, постійна, постійна, дай Боже здоров'я цій організації. І моя улюблена, рідна, чарівна, жіноча, завжди така тепла, завжди така ніжна і завжди поряд організація Українок Канади. Ви не знаєте, вони тихо, скромно, але це мамусі, бабусі, бабусі, це чудові, добрі серця, жіночки. І сьогодні є багатолітня голова, екс-голова зараз.